Я в більшій кількості ловлю на скользяк. Скользяк такий. Причому скользяк такий, щоб тут стоїть отбойник, щоб скользяк він дуже легко виходив. Практично у всіх випадках, в яких я юзаю, це такий монтаж. Чому такий? Я просто буду по порядку йти і показувати кожний елемент і буду розповідати, чому так. Чому скользяк? Ну, тому що ми не розуміємо, яка вага риби у нас може підійти до нашого гачка. І перше, це риба може бути велика, або може бути така пузата, чи там ще щось. Тому оцей монтаж скользяк, він компенсує тим, що ми повинні десь в яких випадках використовувати там длинний поводок. Тому, якщо риба підходить до короткого поводка у нас, і у нас на скользяку воно десь там свободно це сходить, тому ми всю цю длину, яку нам не вистачає, воно компенсує за рахунок того, що це скользяк. Отбойник це якраз він закриває у нас вертлюг для того, щоб оця наша безпечна кліпса, ну тут, в принципі, аналогія по інлайну така ж, вона не має бути тут застягуватись, тобто вона спокійно може ходити. Друга причина, чому скользяк? Тому що на скользяку менше всього сходів через те, що от дивіться, якщо в цьому випадку, ну я поясню, ви зрозумієте, от у нас повідець, я його так приложу сюди, оце наша довжина. Ось риба взяла у нас на гачок. Тут там у кого 10, у кого 12, тут в мене тут 17 сантиметрів. Дивіться, якщо риба починає битись, от вона взялась за гачок і само собою вона хоче від нього освободитись, і вона починає тіліпати головою. У нас поруч груз. Якщо ми його далеко закинули, цей груз, тобто ми і використовуємо важкий. І тут дуже велика нагрузка йде, якраз риба тіліпається, і груз він допомагає за рахунок цього короткого повідця, вона розбиває губу коропу. І оце якраз на тих етапах, коли риба вже підходить до берега, сходить, це або неправильна засічка, або якраз через те, що через розбила губу через груз. І в випадку скользяка у нас, як правило, на покльовці груз у нас уходить, тобто він у нас може дійти до петлі, тобто от у мене там 60-70 см може сюди груз дойти. І само собою, коли риба в нас б'ється отут на гачку, груз у нас дуже далеко. І він не впливає так на те, що губа може бути розбита через оцей груз. Тому це друга причина, чому я використовую скользяк. Тут неважливо, чи ви будете використовувати безопасну кліпсу, як в мене, або інлайни. Я інлайни трошки не люблю, тому що мені зручно міняти дуже швидко груз. І якщо в мене були проблеми з засіканням, то, мабуть, я би передивився, що використовувати безопасну кліпсу або інлайн груз. Це другий монтаж. Ну, я просто взяв тут груз-елеватор показати, спитаю, що таке груз-елеватор, як він працює. Ну, це груз для того, щоб закинути його в іл, і щоб він не дуже занурювався. Ну, от або так в воду входить груз, або цим входить. І тому цей груз глибше може зайти, швидше заходить в воду, глибше заходить в мул. Цей груз, він не з такою швидкістю, але все одно в мул його потрошечку засасує, але не так глибоко, як звичайний цей груз, там пуля. От. І я просто його до цього і показав. Далі, це монтаж, який я використовую в іншому випадку, коли я не можу ловити на звичайний монтаж, коли у нас є мул. Тобто це в нас класичний вертольот. Тобто тут теж стоїть відбойник. От, і далі йде така конструкція. Вона тут не мудра така. Тобто стоїть дві бусини, звичайний бистросйом для того, щоб поставити здесь повідець. Для чого це потрібно? Це потрібно на той випадок, коли ми ловимо на ілу, у нас оцей груз впав в іл. Якщо у нас був тут повідець, його б засосало. А для того, щоб в нас це залишити зверху, ось у нас буде над дном це залишиться. І тобто нашу приманку, наш монтаж риба буде бачити. Далі, я би радив би, яку длину тут використовувати. Я би радив 40, 50, 60 сантиметрів, як можна більше, тому що тут вже на цю відстань у вас груз не поруч, там, чи воно буде 10 чи 20, на засікання не буде впливати. Буде впливати тільки на те, якщо у вас Мул буде рихлий і його буде багато, все одно, якщо це буде поруч з грузом, все одно це все затягне в мул. Тому я раджу це використовувати так, в длину. Чому дві бусини? Вони тут такі тугі ходять і, повірте, вони в воді, вони легше ходять. Але це бусини для чого вони використовуються? Для того, щоб ми обмежили перше, це щоб у нас гачок, повідець не пішов в груз при закиданні чи виматуванні. А ця бусина у нас вже вона відповідає за те, щоб коли у нас буде покльовка, щоб якийсь був супротив на вантажі. Тому їх два з двох сторон. Ну, в принципі, ось і весь монтаж по вертольоту.